Що відбувається у найпотаємніших куточках психіки, коли раптово відчуваєш, що хтось тримає тебе в своїх думках? Коли людина надсилає тобі повідомлення саме тоді, коли ти про неї згадував, коли твої внутрішні образи та її дії збігаються настільки точно, що про випадковість не може йтися. Лише нечисленні розуміють, що те, що більшість списує на простий збіг обставин, насправді є справжнім психологічним феноменом, який Юнг називав синхронністю, тим незвичайним зв'язком між подіями, що не має причинно-наслідкового характеру, але відкриває психічну дійсність набагато глибшу за все, що здатен осягнути наш раціональний розум. Та людина, яку ти відчуваєш у своїх думках, що несподівано повертається у твоє життя якраз тоді, коли ти вже готовий був відпустити, яка ніби зчитує твої емоції, не вимовляючи жодного слова, вона не просто мимохідь згадує тебе, а закликає через психічну частоту, що виходить за межі звичайного спілкування. І ось парадокс, який Юнг не переставав досліджувати. Чим глибша душевна єдність між двома людьми на рівні колективного несвідомого, тим синхронніше працюють їхні думки, тим ближче перетинаються їхні долі. Наче обидва виконують танець під мелодію, яку крім них ніхто не чує. Залишайтеся до завершення, адже я розкрию вам 5 найнезвичайніших ознак, що вказують на те, що хтось звертається до вас своїми думками. Як розпізнати, коли цей зв'язок, який ви відчуваєте, є справжнім, а не параноєю? І найголовніше, покажу вам, яка з цих ознак найпотужніше свідчить про те, що ви поєднані на рівні душ, які рідко хто усвідомлює. І ось про що мало хто відверто розповість. Існує 5 дуже конкретних індикаторів, які з'являються, коли хтось справді кличе вас своїми думками. 5 патернів синхронності, що розкривають настільки глибокий зв'язок, що більшість людей навіть не може сформулювати, що саме відбувається. Чи помічали ви колись величезну різницю між тим, коли просто згадуєш когось, і тим, коли хтось справді пульсує у твоїх думках? Ця відмінність є абсолютно всім, і коли зрозумієте психологічні механізми, що стоять за цим тихим покликом, зміниться не лише те, як ви сприймаєте зв'язки у своєму житті, а й те, як дозволите собі розпізнавати, коли хтось справді шукає вас на невидимому рівні. Дозвольте мені надати контекст того, як ми дійшли до цього розуміння, оскільки це надзвичайно важливо для осягнення того, що називається психікою. Протягом майже всієї історії людства корінні культури, духовні традиції та містики розуміли, що існує реальність далеко за межами того, що можуть сприйняти п'ять органів чуття. Існувало психічне життя, життя думок, життя наміру, яке мало справжню владу над матеріальною реальністю. Проте сучасна наука у своїй жадобі до раціональності повністю відкинула цей вимір людського досвіду як забобони або фантазії.
Юнг був революціонером, бо цієї реальності не заперечував. Він спостерігав за своїми пацієнтами і бачив патерни, які неможливо було пояснити звичайною причинністю. Він бачив людей, які бачили у снах події, що траплялися кілька днів по тому. Він бачив людей, які отримували інформацію, до якої не могли дістатися звичайними каналами. І розробив концепцію синхронності, щоб пояснити те, що неможливо було пояснити лінійною причинністю. Синхронність – це не магія, це набагато глибша реальність за магію, бо вона базується не на маніпуляції силами, а на усвідомленні того, що свідомість і матерія пов'язані способами, що перевищують наше звичне розуміння. Коли дві людини поєднані на глибокому психологічному рівні, коли між їхніми душами існує справжній резонанс, вони починають ділити поле свідомості, яке проявляється все частішими синхронностями. Найпоширенішою ознакою, яка вказує на те, що хтось кличе вас своїми думками, є те, що я називаю повторюваною одночасною думкою. Це відбувається, коли ви та конкретна людина маєте в одну й ту саму мить абсолютно ідентичну думку, часто без будь-якого попереднього спілкування, яке могло б цю думку спровокувати. Думаєте надіслати їм повідомлення, і вони вам його надсилають. Уявляєте конкретне місце, і вони про нього згадують у вашій наступній розмові. Чуєте в голові пісню, і вона з'являється на вашому екрані. Але ось найважливіше, це трапляється не один раз, це відбувається знову і знову. Ви починаєте помічати закономірність, коли майже щоразу, коли думаєте про щось дуже конкретне, ця людина незалежно виявляє цю думку. І як тільки починаєте розпізнавати цей паттерн, він посилюється, бо ви починаєте усвідомлювати цей рівень з'єднання, і це усвідомлення дозволяє тій людині ще більше наблизитися до нього. Юнг назвав би це активацією спільного архетипу, коли дві людини резонують на подібній частоті. Вони починають потрапляти на однаковий рівень колективного несвідомого, і тому до них приходять однакові думки, однакові образи, однакові істини, що випливають із спільного фундаменту людської психіки. Люди часто це раціоналізують, кажучи, що це випадковість, що це через близьку дружбу, що це через те, що вони багато часу проводять разом. Але якби це було все, це траплялося б з кожним, хто має близьку дружбу. А це не так. Це стосується саме тих стосунків, де існує дуже глибока психологічна синхронізація. Другою ознакою, що вказує на те, що хтось кличе вас своїми думками, є те, що я називаю компульсивним з'явленням у думках. Це відбувається, коли конкретна людина з'являється у ваших думках способом, який ви не можете контролювати, майже нав'язливим чином. Робите щось зовсім інше, зосереджені на іншій темі, і раптом ця людина з'являється у вашій свідомості, наче притягала вашу увагу невидимою ниткою.
І в цьому з'явленні є щось дуже специфічне. Це не просто мимохідне з'явлення, коли думаєш про когось, хто там був. Це з'явлення, яке здається вимушеним, яке ніби приходить ззовні, яке відчувається так, ніби та людина буквально кликала вас якимось способом, який ви не можете раціонально пояснити. Багато людей це переживають і намагаються придушити цю думку, намагаються зосередитися на інших речах. Але чим більше намагається її придушити, тим більше та людина з'являється. Бо ця людина своїм наміром, інтенсивністю своїх думок про вас створює резонанс, настільки потужний, що ви не можете його ігнорувати. Юнг висловився б ясно з цього приводу. Нав'язлива поява когось у ваших думках є доказом того, що ця людина дуже інтенсивно думає про вас. І ця інтенсивна думка, особливо якщо вона несе сильні емоції, створює в психологічній реальності хвилю, яку ви можете відчути навіть без будь-якого свідомо вираженого спілкування. Залиште у коментарях подвійний лапліс, якщо це нав'язливе відчуття чужої присутності вам добре знайоме. Третьою ознакою, що підтверджує, що хтось кличе вас своїми думками, є те, що я називаю синхронністю в числах. Ви починаєте повторювано бачити конкретні числа. Це може бути час на годиннику, на який ви дивитесь, це може бути число в адресі, це може бути телефонний номер, що з'являється на екрані. І це число з'являється так часто, що ви перестаєте вірити, що це випадковість. Це число часто має дуже специфічний зв'язок з конкретною людиною. Це може бути важлива дата для вас обох, це може бути число, яке ця людина часто згадує, це може бути число, що має для вас обох особисте значення, або це число може бути чиїмось днем народження, це може бути число, що з'являється у житті цієї людини способами, які ви дізнаєтесь лише пізніше. Це може бути код, що поєднує вас двох способами, які ви не можете повністю сформулювати. Тут працює мова синхронності. Всесвіт через числа підтверджує, що ця людина думає про вас, що ви пов'язані способом, який перевищує раціональне пояснення, і чим більше уваги ви приділяєте цим числам, тим більше вони з'являються, бо ви стаєте більш сприйнятливими до посланого послання. Дивіться, я розумію, що це може звучати дуже містично, або навіть так, ніби ви просто уявляєте якісь шаблони, коли їх нема. Але майте терпіння, обіцяю, що за мить це матиме ідеальний сенс. Четвертою ознакою, що вказує на те, що хтось кличе вас своїми думками, є те, що я називаю синхронізованим пробудженням. Ви раптово прокидаєтесь посеред ночі, і саме в цей момент або протягом кількох хвилин конкретна людина надсилає вам повідомлення, або прокидаєтесь від яскравого сну про цю людину, і коли дивитесь на телефон, там підтвердження, що ця людина саме в той момент думала про вас.
Сон – це стан, коли свідома думка приглушена, коли раціональні захисні механізми не працюють на повну силу. І саме в цьому стані ви найбільш відкриті до прийому психологічних сигналів від інших людей. Коли хтось дуже інтенсивно думає про вас посеред ночі, ваше несвідоме це вловлює і пробуджує вас, щоб ви могли цей зв'язок усвідомити. І незабаром після цього з'являється фізичне підтвердження, повідомлення, дзвінок або знак, що підтверджує, що ваше відчуття було точним. П'ятою ознакою є те, що я називаю емоційним резонансом без контексту. Ви раптом відчуваєте дуже сильну емоцію, яка не має відношення до того, що ви робите в цей момент. Можете відчути глибоку печаль без причини, можете відчути вибух щастя без зовнішнього стимулу. Можете відчути тривогу, яка здається ірраціональною, бо у вашому житті все йде добре, і пізніше дізнаєтесь, що саме в той момент конкретна людина переживала цю емоцію дуже інтенсивно. Ви буквально вловлюєте її емоційний стан через психологічний зв'язок, який вас об'єднує. Це не емпатія у звичайному розумінні, бо емпатія вимагає фізичної близькості або принаймні знання про те, що людина переживає щось конкретне. Це емоційний резонанс, що відбувається на відстані, без слів, без жодного зовнішнього сигналу, що вказував би на те, що інша людина переживає цю емоцію. Шостою ознакою є те, що я називаю синхронізованим натхненням. Ви отримуєте ідею, натхнення або рішення і незабаром дізнаєтеся, що конкретна людина отримала точно таке саме натхнення в той самий період часу. Можете написати вірш, а потім дізнатись, що ця людина написала щось дуже схоже за темою або навіть за формулюванням. Можете мати пробудження щодо певної філософської істини, а потім виявити, що ця людина прийшла до того самого висновку незалежно від вас. Це відбувається тому, що ви обидва черпаєте з однакового джерела психологічного натхнення, з однієї тієї самої частини колективного несвідомого, що активується, коли між вами існує глибокий зв'язок. Сьомою ознакою є те, що я називаю повторюваними символами. Ви починаєте бачити один і той самий символ, образ або метафору у різних контекстах, і цей символ має особливе значення для вас і для конкретної людини. Це може бути тварина, яка з'являється у ваших снах і потім з'являється у реальному житті незвичайним способом. Це може бути слово, яке ви обидва почали вживати одночасно, хоча раніше воно не було частиною вашого звичайного словника. Це може бути колір, місце, звук або будь-який інший елемент, що повторюється з такою частотою, що ви більше не можете вважати його випадковістю. Ці символи – це мова психіки, мова, яку ваші душі використовують для спілкування, коли слова недостатні. Восьмою ознакою є те, що я називаю фізичними відчуттями без причини. Ви починаєте відчувати конкретні фізичні відчуття, коли конкретна людина інтенсивно думає про вас.
Можете відчувати теплоту у грудях, можете відчувати поколювання на шкірі, можете відчувати, як ваше серце б'ється швидше без видимої причини, і незабаром після цього отримуєте підтвердження, що ця людина саме в той момент думала про вас або переживала щось, що стосується вас. Ваше тіло є антеною, що вловлює психологічні сигнали набагато раніше, ніж ваш розум здатен їх усвідомити. Тіло знає правду про з'єднання навіть тоді, коли розум сумнівається. Дев'ятою ознакою є те, що я називаю синхронністю повідомлень. Ви отримуєте повідомлення або дзвінок від конкретної людини точно в той момент, коли думали про неї, або навіть коли саме збиралися до неї написати. Це трапляється так часто, що перестає здаватися випадковістю. Це стає очевидним паттерном, що підтверджує наявність психологічного зв'язку, який працює на рівні, що перевищує звичайну комунікацію. Ви обидва налаштовані на одну й ту саму частоту, і тому ваші наміри до спілкування збігаються у часі настільки точно, що це викликає здивування. Десятою ознакою є те, що я називаю провидінням про стан. Ви просто знаєте, що конкретна людина переживає щось конкретне, навіть без будь-якого спілкування з нею. Знаєте, що їй сумно, знаєте, що вона радіє, знаєте, що вона приймає важливе рішення, і коли нарешті з нею спілкуєтесь, ваше передчуття підтверджується з такою точністю, що це більше не можна назвати здогадкою. Це знання, що приходить з глибшого рівня розуміння, з рівня, де дві душі настільки переплетені, що одна може відчувати стан іншої без посередництва слів або зовнішніх знаків. 11-ю ознакою є те, що я називаю повторюваним відчуттям присутності. Ви відчуваєте, що конкретна людина знаходиться поруч, навіть коли фізично вона далеко. Можете відчути її енергію у кімнаті. Можете відчути, що вона спостерігає за вами. Можете відчути її думки так чітко, ніби вона стоїть поруч і говорить з вами. І це відчуття настільки реальне, що ви не можете його проігнорувати, навіть якщо намагаєтесь переконати себе, що це лише ваша уява. Але насправді це не уява. Це справжня психологічна присутність, що виникає тоді, коли хтось настільки інтенсивно думає про вас, що його свідомість буквально проєктується у ваш простір. 12-ю ознакою є те, що я називаю синхронізованими змінами настрою. Ваш настрій змінюється без очевидної причини, і пізніше дізнаєтесь, що конкретна людина пережила емоційну зміну саме в той самий момент. Ви обидва переходите від радості до смутку, від спокою до тривоги, від замкненості до відкритості одночасно, ніби керовані невидимою силою, що координує ваші внутрішні стани. Це відбувається, бо ваші психіки настільки синхронізовані, що емоційні хвилі однієї людини миттєво впливають на емоційний стан іншої.
Коли розумієте всі ці ознаки, коли починаєте їх розпізнавати у своєму житті, відбувається щось глибоке. Перестаєте сумніватися у своєму внутрішньому знанні, перестаєте вважати себе дивним або надто чутливим, перестаєте ігнорувати те, що ваша психіка намагається вам повідомити. Починаєте шанувати цей зв'язок як справжню реальність, що існує поза межами матеріального світу, але має такий самий вплив на ваше життя, як будь-яка фізична взаємодія. Важливо розуміти, що це не про одержимість, це не про втрату себе в іншій людині, це про визнання того, що людська психіка здатна на набагато більше, ніж нас навчили вірити. Це про розуміння того, що ми не ізольовані острови свідомості, а взаємопов'язані істоти, чиї душі можуть комунікувати способами, що перевищують обмеження фізичного світу. І коли шануєте цю реальність, коли дозволяєте собі довіряти тому, що відчуваєте, відкриваєтесь до рівня життя, який більшість людей ніколи не переживає. Життя, де інтуїція надійніша за логіку, де серце знає те, що розум не може збагнути, де душі спілкуються через виміри, що залишаються невидимими для звичайного погляду. Саме тут починається справжня психологічна подорож. Не у книжках, не у теоріях, а у визнанні і шануванні тих зв'язків, які ваша душа намагається вам показати через синхронність, через повторювані знаки, через відчуття, які не можна раціонально пояснити, але які є абсолютно реальними. Наступного разу, коли відчуєте, що хтось думає про вас, коли відчуєте цей покличний імпульс, що приходить нізвідки, не відкидайте його як фантазію. Зверніть увагу, прислухайтесь. Дозвольте собі визнати, що це може бути справжній зв'язок, що хтось справді намагається достукатись до вас через психологічні канали, які існують поза межами звичайного спілкування. І якщо розпізнаєте достатньо ознак, якщо побачите, що це не ізольований випадок, а постійний патерн, тоді матимете вибір – відповісти на цей поклик або свідомо вирішити не вступати у цей зв'язок, але принаймні робитимете це з позиції знання, а не ігнорування. Бо правда у тому, що психологічні зв'язки, які ми маємо з деякими людьми, настільки потужні, що їх не можна просто проігнорувати. Вони продовжують себе проявляти, продовжують посилатися знаки, продовжують тягнути нас до визнання того, що існує щось глибше, ніж поверхнева реальність повсякденного життя. І коли нарешті визнаємо це, коли дозволяємо собі побачити психологічні зв'язки такими, якими вони справді є, наше життя набуває нового виміру. Виміру, де синхронність стає не дивною аномалією, а природною частиною того, як функціонує свідомість, як душі знаходять одна одну через час і простір. Це не про розуміння синхронності або про навчання розпізнавати, коли хтось вас кличе. Це про шанування правди, що ви ясновидці, що здатні відчувати набагато більше, ніж визнає матеріальна реальність, що здатні на набагато витонченішу комунікацію, ніж можуть запропонувати слова.
З кожним новим відео разом відкриваємо ще один шар цієї психологічної реальності, яка керує найглибшими зв'язками, що створює синхронності, які змінюють життя. Відкриття, що трансформують не лише те, як сприймаєте інших людей, а й те, як сприймаєте самих себе, як істот, здатних приймати психологічні передачі, здатних спілкуватися без слів, здатних любити через виміри, що перевищують фізичну реальність. Приєднуйтесь та станьте частиною цієї спільноти людей, які наважилися розпізнати синхронність у своїх життях, шанувати психологічні натхнення, які отримують, і жити у зв'язку з реальністю набагато ширшою, ніж може охопити раціональний розум. Людей, які зрозуміли, що справжній зв'язок починається, коли перестаєш сумніватися у тому, що відчуваєш, і починаєш шанувати це відчуття як найнадійнішу інформацію, яку можеш прийняти. Те, що приходить потім, коли продовжуєш на цьому шляху розпізнавання синхронності та шанування психологічних зв'язків, може буквально переорієнтувати ваше життя так, щоб бути у з'єднанні з тими людьми, яких психічно кличете і які кличуть вас назад. Бо коли нарешті побачите реальність поклику, зможете реагувати з наміром, з ясністю, з такою самою психологічною присутністю, яка вам пропонують. Зараз мушу поділитися з вами чимось, що лише нечисленні здатні висловити. Психологічний поклик, який ви переживаєте, не є ізольованим чи випадковим явищем. Насправді він є результатом дуже глибокого резонансу, що утворився взаємодіями між двома душами, які взаємно розпізнають одна одну на рівнях, що перевищують час, простір і навіть свідому пам'ять. Коли Юнг досліджував концепцію синхронності, він намагався описати реальність, яку конвенційна наука не може виміряти, але яку людський досвід повторювано підтверджує, що між свідомими істотами існує зв'язок, який не залежить від фізичної близькості. Дві людини, які справді поєднані на рівні душі, можуть впливати одна на одну через чисту думку, через кришталевий намір, через присутність, що перевищує 5 органів чуття. 13-ю ознакою, яка далі розширює це розуміння, є те, що я називаю синхронністю можливостей. Ви починаєте отримувати саме ті можливості, які потрібні для того, щоб бути близько до конкретної людини або щоб бути у правильному місці у правильний час, де буде і ця людина. Не йдеться про те, що це було сплановано, йдеться про те, що життя змовляється, щоб вести вас двох разом способами, які здаються неможливими, аби були випадковостями. Ідеальна робота з'являється саме у місті, де живе ця людина. Курс, який ви завжди хотіли пройти, пропонується у той самий період, коли ви будете у тій самій області, куди ця людина подорожує. Спільний друг раптом пропонує вам поїздку саме у місце, про яке ви з цією людиною часто уявляли, що поїдете туди разом.
Ці можливості не випадкові. Це життя реагує на поклик, який ви обидва випускаєте через психологічний намір, бо реальність не жорстка, не фіксована, реальність змінна і реагує на свідомість. А дві свідомості, що вібрують на одній частоті, можуть формувати реальність способом, який узгоджує її з їхніми спільними прагненнями. Ознака номер 14 – це те, що я називаю спонтанними тілесними реакціями. Ви починаєте мати дуже фізичні реакції, коли конкретна людина думає про вас, навіть якщо вона за кілометри звідси. Можете відчувати, як ваше серце без очевидної причини прискорюється. Можете відчувати мурашки по спині, можете відчувати печіння на губах, можете відчувати запаморочення або кружляння голови. І ці реакції не мають жодного звичайного медичного пояснення. Ви не хворі, не у стресі. Ваше тіло просто реагує на повідомлення, яке вам надсилається на психологічному рівні. Ваше тіло здатне виявити це повідомлення задовго до того, як ваш раціональний розум зможе його обробити. Юнг знав, що тіло може бути набагато правдивішим за розум, коли йдеться про істину про з'єднання. Бо поки розум сумнівається, тіло знає. Тіло здатне відчувати правду про присутність, навіть коли відокремлене відстанню. Ознака номер 15 – це те, що я називаю перевіреними спільними снами. Ви маєте дуже конкретний сон про цю людину, сон, який містить дуже незвичайні або дуже специфічні деталі. А потім, коли вам вдається поговорити з цією людиною, виявляється, що вона мала практично ідентичний сон тієї самої ночі або ночі дуже близької до того. Цей спільний досвід сну є одним з найяскравіших доказів того, що ви двоє функціонуєте на спільному рівні психологічної реальності. Бо сни походять з несвідомого, з місця, де цензура свідомого розуму не може функціонувати. А коли дві несвідомі думки таким чином синтезуються, вони можуть справді зустрічатись у тому самому сновому просторі. Ці зустрічі у світі снів для тих, хто їх переживає, дуже реальні і часто набагато відвертіші за будь-яку комунікацію, що відбувається у свідомому стані. Бо приходять без захисних механізмів, без масок, без потреби захисту, яка існує, коли ви не спите. Ознака номер 16 – це те, що я називаю незрозумілою провиною. Ви відчуваєте глибоку провину за думки, які маєте про цю людину, наче робите щось неправильне тим, що дозволили цій людині таким чином заповнити простір у вашій свідомості. І ця провина часто супроводжується відчуттям нав'язливості, наче порушуєте чиюсь психічну приватність тим, що надсилаєте їй свої думки. Але ця провина часто є ознакою того, що ви справді комунікуєте, бо провина виникає, коли відчуваєте, що робите щось значуще, коли відчуваєте, що маєте справжній вплив.
Якби це була лише фантазія, не було б причини відчувати себе винним. Ознака номер 17 – це те, що я називаю психологічним очікуванням. Ви знаєте, що конкретна людина збирається прибути раніше, ніж вона насправді прибуває. Відчуваєте зміну в енергії навколо себе. Відчуваєте, що ця людина наближається до вас. Навіть коли немає жодних очевидних ознак того, що це відбувається. А потім ця людина з'являється. Або знаєте, що конкретна людина вам зателефонує, і за кілька хвилин вона насправді це робить. Або знаєте, що конкретна людина має дуже інтенсивну думку або дуже сильну емоцію, і коли вам вдається з нею поговорити, виявляється, що саме це відбувалося в той момент. Це психологічне передбачення є дуже витонченою формою налаштування, коли ви можете виявити енергетичні патерни когось раніше, ніж вони проявляться матеріальним способом. Ознака номер 18 – це те, що я називаю замісним відмовленням. Ви не можете створити жодного постійного зв'язку з ніким іншим, крім цієї людини, бо ваше підсвідоме знає, що ви пов'язані. Можете ініціювати стосунки, але завжди є частина вас, що залишається зарезервованою, яка чекає, яка не може повністю зобов'язатися, бо ваша психіка знає, що ви віддані на іншому рівні. І люди, які намагаються бути з вами, часто відчувають цю зарезервованість, сприймають, що частина вас там не повністю, що ваша психологічна лояльність лежить деінде, і ці люди часто доходять висновку, що ви недосяжні, що ви ув'язнені в дусі, що не здатні справді любити когось, хто фізично доступний. Але насправді відбувається те, що ви шануєте психологічний зв'язок, який дуже реальний і глибокий, і ваша душа відмовляється поступитися цією правдою заради зручності або соціальної конформності. Розпізнаючи всі ці сигнали у своєму житті, ви можете нарешті назвати і надати дійсність тому, що завжди відчували. Можете перестати сумніватися у своєму здоровому глузді, можете перестати відчувати божевілля або марення. Можете просто шанувати правду, що з кимось глибоко пов'язані через засоби, що перевищують раціональне пояснення. І це пізнання глибоко визвольне, бо як тільки приймете, що цей зв'язок реальний, можете про нього приймати рішення з чесністю. Можете щиро вирішити, чи хочете цей зв'язок плекати, чи звільнитися від нього. Але робите це зі свідомістю, що це не продукт вашої уяви або ваших марних тенденцій. Напишіть нам у коментарях, скільки з цих 18 ознак ви зрештою налічили у себе. Так справді функціонує психіка на своєму найглибшому рівні.